Слава Ісусу Христу! Щиро сердечно вітаю всіх преподобних отців та братів нашого Василіанського чину, протоігумена, ректора, семінаристів, доповідачів та всіх присутніх гостей студентської конференції під назвою «Святий Йосафат, пастир, який віддав своє життя за єдність церкви» з нашого монастиря міста Будапешт. На превеликий жаль, не можу бути присутнім фізично з вами, з відомих вам причин. Дуже вдячний за запрошення взяти участь та поділитися моїми напрацюваннями на протязі років та виголосити до вас доповідь «Святий Йосафат Кунцевич актуальний для сьогодення». У католицькій церкві є багато великих та світлих постатей, заслужених діячів і святих подвижників. Без сумніву, що серед них і святий Йосафат Кунцевич. У цій доповіді пропоную на основі аналізу історичних документів та інтерпретацій, які ґрунтувалися на свідченнях очевидців його життя та смерті, що зібрані у беатифікаційних документах, основні риси духовності священномученика Кунцевича на основі його життєпису. Хочемо розглянути, як духовний профіль цього святого може допомогти сучасній людині знайти відповіді на важливі питання життя та орієнтири у сучасних викликах і особистий шлях до святості. Ми є в часі по майже трьохлітній світовій пандемії ковіду. В Україні триває війна. Світ не знає, коли вона закінчиться і за яких умов. Сучасна людина живе у непевності, тривозі, неясності та непередбачуваності. Життя та діяльність Івана Кунцевича, відомого у католицькій церкві як священномученика Йосафата, припадає на добу суспільно-релігійного лихоліття. Водночас його християнська самосвідомість, святість його життя, ім'я та постать закарбувалося в свідомості вірних Вселенської церкви та християнського світу різних конфесій. Сучасний світ позначений також контроверсіями, заполітизованістю навіть релігійних спільнот, як це було в часи Кунцевича. А культура глобальності та віртуального і споживацького підходу нищить сучасну людину зсередини, дезорієнтує її та вихолощує стабільності цінностей.
Це все впливає на слабку ідентичність та ускладнює щораз більше мікро і макро рівні взаємини та ускладнює порозуміння між людьми. У сучасному контексті постать священномученика може стати натхненням у пошуках шляхів вирішення та заохотою до пошуку особистої інтегральної та святості. Йосафат Кунцевич народився у місті Володимир-Волинський. В цьому місті здавна проживав рід Кунцевичів. Його батько Гавриїл Кунцевич торгував збіжжям, а також працював радником у місті. Був одружений з Мариною, донькою чиновника. І читаючи беатифікаційні документи, довідуємося, що в тисяча п'ятсот вісімдесятому році цій сім'ї народився син Іван. У виховному середовищі Івана особливу роль мала матір, оскільки батько був зайнятий справами. Тому згодом в Івана Кунцевича бачимо сильну і непохитну віру, перейняту від матері Марини. Його стосунки з Богом характеризували тепло, довіра та особистий глибокий вимір. З матір'ю відвідує церкву Святої Параскеви та засвоює любов до ікон. Зокрема, важливе значення матиме ікона розп'яття Христа і літургійна молитва. Батьки віддали його в початкову школу. Тут він, за свідченням життєписців, виявився надзвичайно обдарованим та навчання брався з великою охотою та докладав чимало зусиль. Як довідуємося із життєписів, він був прикладом не лише для своїх ровесників, а й для їхніх батьків. Іван Кунцевич мав талант до науки і виявляв велике завзяття, а особливо він відзначився чеснотами скромності, лагідності і любові до Бога та ближніх. З юних літ Іван вивчав на пам'ять утренню, вечірню та інші церковного правила. Церковні відправи, які дуже любив в подальшому, мали великий вплив на розвиток духовного життя Кунцевича. Він не мав можливості систематично вивчати Божі правди, тому церковне правило стало школою катехизму для нього, а в майбутньому стало основою богословських знань та формували його духовне життя. Після закінчення школи у Володимиру Волинському батько відсилає сина до багатого купця Якинта Поповича, що також був міським радником у місті Вільно. Місто Вільно, тогочасна столиця Литовського князівства, була багатонаціональним з відмінними культурними та релігійними традиціями, які часто спричиняли непорозуміння.
Унійна церква у Вільні, до якої належав юнак Іван Кунцевич, переживала велику духовну кризу, однією з причин якої було недбальство духовенства. Юнак відвідував богослужіння у церкві Святої Тройці. Отець Хмельницький зазначає: «Я часто бачив його в церкві Святої Тройці серед з'єдинених, до якої він був у будні заради побожності, заходив кілька разів, а в святкові дні перебував постійно. Зважаючи на це, що на крилосах співали лише городяни, то слуга Божий, маючи чудовий голос та знаючи напіви, став їхнім провідником. Наскільки я знаю, він ніколи не заходив до церков нез'єдинених. Слуга Божий Йосафат з церкви не виходив, але сам особисто був дяком, читцем, часто виконував обов'язки дзвонаря, усе це робив охоче та безкорисливо та великою любов'ю. Батько Кунцевича вважав, що його син має продовжити родинну справу. Однак бажання та мрії хлопця не збігалися з планами батьків та опікуна Якинта Поповича. Іван крадькома займався самоосвітою. Майбутній святий прагнув поглибити власні релігійні знання та в подальшому практикувати духовне життя. тисяча шістсот четвертий рік став кульмінаційним у житті майбутнього святого. Сповняючи Божу волю щодо себе, Іван Кунцевич вступив до монастиря Святої Троїці у Вільні. Розпочинає чернече життя, яке з цього часу буде надзвичайно інтенсивним. Ось що пишуть очевидці про подальший розвиток подій. Зважаючи на те, що послушники складали чернечі обіти на основі рішення єпископа, то слуга Божий після постригу в ченці склав чернечі обітниці та був висвячений на диякона. Основною причиною швидкого розвитку подій його монашого життя можемо вважати особисте приготування Йосафата, яке він отримав завдяки самоосвіті. А з іншого боку, це могли бути тогочасні звичаї або його зрілий вік. Геннадій Хмельницький, один з товаришів Кунцевича, склав свідчення про чернечі роки Йосафата. Ставши ченцем, Йосафат вибрав собі церкву Святої Тройці за чернечу келію. У вільний час він читав та провадив священні роздуми в каплиці Святого Луки. Ліжко його було бідненьке, мало солом'яника і берети, і то тільки для зовнішнього вигляду, бо часто спав на голій дошці та інколи аж до смерти не носив сорочки, лише волосяницю.
Залізним поясом підперезував своє невинне тіло, а часом серед зими можна було бачити його босим і в одній тільки волосяниці, як молився і роздумував на камені біля церкви Святої Тройці. І, думаю, робив це часто. Головним джерелом та натхненням для монаха-початківця стали життєписи святих. Йосафат черпав з ранньохристиянських джерел духовний приклад самопосвяти Господеві. Також Іван отримував духовну допомогу від отців єзуїтів. Підтримував добрі відносини із професорами митрополичої семінарії при церкві Святої Тройці, серед яких слід виділити професора Аркудія та її ректора Федоровича. На жаль, не маємо достовірних свідчень про те, хто і як допомагав Йосафату Кунцевичу на початкових стадіях формування його як монаха. Відомо, що самоосвіта і постійне самовдосконалення були його основними для його духовної формації, а важливу роль мала літургійна молитва церкви. Ось що писав про нього митрополит Руський. Крім іншого, те було в ньому надзвичайно гідне подиву, якщо хтось є спосібний до одного, то, звичайно, не спосібний чи не так, то спосібний до іншого, бо не всі все можемо. Знаємо, що мислителі не спосібні до практичної дії, і навпаки. Хто має добру пам'ять, звичайно, не втішається розсудком, схильні до конверсації, не визначається у письмі, і навпаки. Хто з своєї природи чи з практики не звик до справ матеріальних, тому не провести судові, не може провести судові справи. Але цей подивогідний муж Божий був у всьому давав собі раду. До чого виглядав з природи неспосібним, став спосібним ласкою, був людиною думки, віддаючись роздумуванням, пильно віддавався читанню книг, любитель келії самоти, але одночасно добрий до розмови з людьми так, наче б до того тільки народився та Богом, з Богом був призначений. Усі приходили до нього, а він усіх приймав по-батьківськи, і кожен відходив потішений, а інших відвідував у їхніх хатах. Католики, нез'єдинені, єретики, всі знаходили в ньому щось божеське. Був доброї пам'яті та бистрого ума. Проповідник на проповідниці, читець і визначний співець у хорі. А все це виконував із смаком і любов'ю. Та й люди також слухали його з задоволенням і любов'ю, чи то коли він проповідував, чи то коли читав, чи коли співав. Справді, я до цього часу не бачив такої людини, в якій усе це було б разом зібране.
Ставши священником, він був відданим Богові, ревним та відповідальним у виконанні своїх обов'язків. Міщани називали його душехватом їхніх синів, які вступали до Свято-Троїцького монастиря, через те, що спостерігали неабиякий вплив доброго прикладу. На ці репліки Кунцевич відповідав: «Дав би Господь Бог, щоб я міг зловити всі ваші душі і завести до небес». Його служіння для розвитку монашого життя важко переоцінити. Важливою подією в житті Кунцевича була капітула в Новгородовичах. Тут вирішувались та формувались нові правила монашого життя. Однак Кунцевич саме тут довідався, що йому доведеться покинути вже звичайне для нього життя ченця, яке він вибрав і яке так дуже любив. Митрополит Руцький приїхав з номінаційною грамотою Жигмонта третього, видану на ім'я Йосафата, якою він з двадцять восьмого червня тисяча шістсот сімнадцятого року призначався на Полоцьку коад'юторію. Це призначення непокоїло Йосафата, тому він навколішки перед капітульним збором прохав митрополита звільнити його з цієї посади. Однак чіткий наказ Руцького змусив Йосафата мовчки прийняти цю номінацію. Від тисяча шістсот сімнадцятого до тисяча шістсот двадцять третього року Йосафат Кунцевич пройшов новий єпископський, короткий і останній етап свого життя. Цей етап можна поділити на дві такі частини – єпископське служіння, пастирське страждання та його смерть. У першому етапі його побутові звички були незмінні та відповідали монашій простоті, ревності та самопосвяті, незалежно від несприятливих та ворожих обставин. Отець Геннадій Хмельницький свідчить про його поведінку ось так. «Знаю, що, навертаючи нез'єдинених до з'єднання, Йосафат ніколи не використовував погроз, нікого не ображав, не переслідував, але старався це осягнути лагідними словами. І в цій справі він мав великий успіх. Рідко траплялося таке, що, дискутуючи з православними про з'єднання, він зазнавав поразки. Я ніколи не чув від когось, щоб нез'єдинені зазнали від Йосафата якоїсь словесної або іншої кривди. Більше того, як батько його совісти кажу, що навіть у думці не бажав він чогось злого нез'єдиненим, а тільки щоб навернулись і жили».
Вітебська трагедія, що сталася у листопаді тисяча шістсот двадцять третього року, не була випадковістю. Це сплановане та добре організоване вбивство. А смерть Кунцевича мала свої рідні провісники, які вказували на те, що православні для досягнення бажаної мети використовували всі без винятку засоби. За тиждень до своєї смерті на свято Дмитрія Солунського виголосив проповідь вітебщан. «Ось я сам до вас приїхав і знайте, що я ваш пастир. Дай Бог, що я душу свою поклав за вас». У Йосафата був вибір – згорнути свою діяльність, піти на компроміс задля миру в державі, або у будь-який момент умерти мученицькою смертю. Йосафат обрав останнє, оскільки перше, на його думку, не дозволяло зробити йому совість та єпископська присяга. Бажання Йосафата померти мученицькою смертю поєднало у собі два моменти – з'єднати з Христом та готові свідчити істинну віру. Господь прийняв його жертву свого слуги невдовзі. Вітебська трагедія тисяча шістсот двадцять третього року не була імпровізацією, але і смерть не застала Йосафата зненацька. Духовний динамізм свідчення віри священномученика Йосафата є натхненням для сучасного життя церкви та християнських спільнот різних конфесій. Це послання надії для сучасної людини у її самотності, продиктованій егоїзмом та закритістю глобальними світовими змінами. На превеликий жаль, ця значима постать часто сьогодні є призабута, оскільки століття віддаляють нас від його мученицької смерті тисяча шістсот двадцять третього року. Однак його святість надихала різні покоління впродовж історії. Відомо, що швидкий етап початково беатифікаційного процесу був завершений перші п'ять років по його смерті, хоча на той час вже діяла норма, встановлена папою Урбаном восьмим, про те, що для беатифікаційних процедур необхідні принаймні п'ятдесят років з дня смерті. Від перших днів після мученицької смерті архієпископа Кунцевича назбиралось понад сто свідчень осіб різних національностей, релігійних деномінацій. В основу беатифікаційного процесу лягли чотири отримані чуда численних свідчень про отримані ласки після молитов за його посередництвом. Ці чотири чуда були особливо проаналізовані спеціальними комісіями від Святого від Святого Престола. Ці чуда були засвідчені його сповідником Геннадієм Хмельницьким, який отримав оздоровлення з паралічу, пана Олександра Тишкевича про оздоровлення членів його родини та його самого, Петра Данковського, бургомістра Полоцького про оздоровлення зору та про оздоровлення певної Марини. Особлива слава про Йосафата Кунцевича не згасає з плином століть, адже сам канонізаційний процес завершиться декретом тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року.
Героїзм, чеснот та служіння Йосафата Кунцевича було відзначені його сучасниками та стали основою для подальшого визнання. Папа Пій дев'ятий двадцять четвертого червня тисяча вісімсот шістдесят сьомого року проголосив Йосафата Кунцевича святим. А особливим моментом було привселюдне почитання мощей Йосафата Кунцевича за участі представників церков цілого світу двадцять п'ятого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят третього року під час другої сесії Другого Ватиканського собору в присутності папи Павла шостого та численних кардиналів, єпископів і інших отців, учасників собору та нашого духовенства патріарха Йосипа Сліпого і сімнадцять українських владик та всієї української громади їх внесено до базиліки святого Петра та вмонтовано при престолі святого Василія Великого. Цей великий свідок віри упродовж свого життя, діяльності і мученицької смерті показав яскравий приклад того, як потрібно думати, жити, працювати, терпіти та навіть вмерти за здійснення Христового заповіту, який був особливо актуальним у його часи, щоби всі були одно. Він зробив великий внесок в історію Вселенської церкви та для розвитку ідей єдності всіх християн. Христові слова актуальні тепер. І у світі сучасного розуміння єдності йдеться про діалог, ідентичність, взаємоповагу та сприйняття єдності у різноманітті. Перелічені передумови єдності вже позначили життя і служіння священномученика Йосафата, який підтвердив свою любов до Бога та ближнього мученицькою смертю. Святий Йосафат є прикладом у відношенні, у відновленні єдності церкви. Залишаючись вірним та послідовним у дотриманні слів Христа, він віддав своє життя за Христа. Тому він є зразком для сучасних духовних провідників, що шукають дії Бога в житті сучасної людини та реалізації Божої волі у нелінійних обставинах, як це було в житті священномученика. Він усвідомлено приймав неминучу смерть та в цьому найвищому мірою своєю смертю явив, що виконання Божої волі вимагає вірності і відваги. Його віра та взаємини з Господом є прикладом того, як реалізувати дар віри у викликах, щоб залишитись вірним до слів Євангелії та бути тим, хто їх виконує. Незважаючи на переслідування, труднощі і навіть реальну загрозу смерті, Йосафат безстережно довіряв Божому провидінню.
Аналізуючи акти беатифікаційного процесу та моно, чи монографії, статті, присвячені його особі, знаходимо палітру відгуків про його усвідомлене життя та жертовне служіння. Сьогодні його постать може пролити світло Христового маяка у сучасній людині у тумані і теперішнього життя, позначеного, як аналізують дослідники, крихкістю, тривожністю, нелінійністю важкодослідимості світу, з його викликами війни, пандемії та ще невідомих загроз. Святий Йосафат є прикладом для сучасної людини, як практикувати довіру до Бога, як будувати з Господом тривалі і надійні стосунки віри, надії, любові, що сприятиме гнучкості й стійкості у сучасних непевних обставинах життя. Святий Йосафат заохочує нас до відваги відбудувати зруйноване, лагодити зламане і не боятися непередбачених обставин, а віддаватися в руки Божого провидіння у пошуку напрямку життя та ресурсів для цього шляху, щоб відновлюватись знову і знову завдяки молитві, самодисципліні та жертовній любові, як це робив святий Йосафат Кунцевич. Його маленькі, але постійні практикування звички вірності молитві, заглиблення в неї, готовність до свобідної та відданої самопожертві у служінні Богові та людям надихає нас до нової відваги, яка походить з досвіду життя християнським благочестям та практиками духовного життя монашества різних століть. Святий Йосафат є прикладом покірного реалізму, який може забезпечити гнучкість щодо обставин, але не позбавляє потрібної відваги і стійкості. Його усвідомлення можливої смерті було ясним через постійні погрози та небезпеки. Однак це не розбиває, не знеохочує святого, а скеровує його до поглиблення своєї тотожності Божого вибранця, яке відбулося через хрещення та монашу професію обітів, які допомагають наслідувати форму життя свого учителя та Спасителя. Знаємо, що саме з розп'ятого Христа у дитинстві, за переданням Йосафат, отримує особисте духовне запевнення у Божій любові до нього. Поглиблює цей досвід постійно через життя літургійною молитвою та свідоме жертовне служіння людям різних верств і навіть віровизнань.
Святий Йосафат навчає нас не шукати лише логічних пояснень причинами та наслідками подій у нашому житті, але вірою осягати глибші інтуїтивні сенси. Він заохочує нас до слухання євангельських слів Христа, що можуть стати основою для прийняття щоденних рішень і слідування мудрості Євангелія у конкретних рішеннях і поведінці сучасного християнина. Приклад його святого життя сьогодні вчить нас уміти швидко реагувати та застосовувати нові і нетипові творчі плани в змінних обставинах, з якими можемо стикнутися. Він навчає нас сьогодні бути готовими застосувати інтуїцію віри та християнського світогляду для конкретних ситуацій, бути свідомими своїх та інших людей духовних і душевних станів, вміти втішити, втишити свої думки, зосереджуватися та розуміти себе перед Господом, навіть коли перед ними, перед нами виклики життя і смерті, як це часто досвідчують сьогодні українці у воєнному лихолітті на Сході та Півдні, а зрештою по цілій Україні. У наших викликах і потребах світу третього тисячоліття святий Йосафат Кунцевич може своїм заступництвом допомагати нам сьогодні. Його духовний світ передає нам натхнення для усвідомлення реальності, довіри до Бога, підтримки з Господом, довірливих і відданих стосунків. Сьогодні він заохочує нас до пошуку можливих християнських відповідей на сучасні неясні та непередбачувані обставини життя особистого, країни та світу в цілому. Ми переконані, що священномученик Йосафат і сьогодні заступається за нас перед Христом, просячи мудрості, покори, любові для всіх християн. Будучи свідком віри, він бажає єдності для ще нез'єднаних християн. Аналіз життя цієї великої постаті святого мученика в історичному контексті, без сумніву, допомагає нам наблизитись у любові до Бога та сприяє поширенню духовного дозрівання та діалогу між християнами у всьому світі. Святий Йосафате, молися за нас. Дякую щиро всім за увагу.